Друзі, всім привіт, канал Flet Fish. На вулиці у нас зараз мінус 1, 0, десь так, може, навіть плюс. Приїхав на рибалку, от, на грушку, буду пробувати ловити карася. В той раз в мене не вийшло зловити судачка, вот, не знаю чого. Хоча він тут є, не знаю. Сьогодні у нас 4 січня 2025 року. І сьогодні будемо рибалити на грушку. Так що не переключайтеся, буде цікаво. Ми вже на воді, зараз буду ловити. Ось такий хороший карась клюнув. Пойдет. Ну, правда, сьогодні це такий маленький. Дивіться, лящару зацепив. Капець. Тут таке місце. От. Такий лящара. Синець такий ще. Вот. Рибалка пока йде хорошо, но, правда, плохо, що нема води, от що плохо. А як ви знаєте, коли на Дніпрі дають воду, тоді буває судачок і лящ. Хороший лящ. Ну, щось весь грудень було води багато, зараз вообще щось мало. Странно. Вітерець сьогодні, сонечко, ну. Мені кажеться, що сонечко воно робить так, що риба не клює. От. Ну що ж, будемо ловити далі. Подивимося, що буде далі. Дивлюсь, там сітка десь стоїть. Капець. Друзья, клюнув ще один вот такий карасик. Дивіться. Ой, сейчас. Все. Ось чорний такий. Скоро муляку буде зариватися. От. Ще один. Ось ще один. Ну що, друзяки, я вже на березі. Вот. Вже на березі, зараз буду збиратися. Отака вийшла рибалочка. Сьогодні був вітер сильний. От, ну, там на днях, на следующей неделе буде вже плюс 12, то буду виїжджати і ловити рибку. От. Вот. Ну, ви підписуйтесь на канал, це обов'язково, ставте лайки і пишіть коментарі. А на сьогодні це все.